Три чверті українського телевізійного ринку належить чотирьом українським олігархам. Найбільшими каналами володіють Рінат Ахметов, Ігор Коломойський, Дмитро Фірташ та Віктор Пінчук. Серед відомих, але менш рейтингових інформаційні канали «П'ятий», що належить президентові Петру Порошенку, 112-й «Україна». Про його інвестора ходить багато чуток, але хто він, достеменно невідомо. «Еспресо», що належить родині депутата Верховної Ради Миколи Княжицького, соратника міністра внутрішніх справ Авакова. Також у цьому ряду канал News One. Його власник Євген Мураєв ще донедавна був членом фракції «Опозиційний блок».
Ми мали спілкування протягом проекту зі своїми зарубіжними колегами з Німеччини. Ні, це ненормально. І вона впливає на можливість плюралізму медіа.
Українські медіаексперти сходяться на думці. За телеканалами закріпилася репутація провідників амбіцій їх власників.
Оскільки українські ЗМІ наразі не виходять на самоокупність, це ні для кого не секрет, відповідно, їх мають якось фінансувати. І оскільки вони їх фінансують, їм потрібна якась віддача від цих ЗМІ.
Зокрема, із підготовкою до президентських виборів 2019 року пов'язують можливу покупку телеканалу «Тоніс». Нібито до угоди має відношення команда президента. Про подробиці дізналися журналісти «Української правди».
Телеканал купує адміністрація президента, але власником формальним буде, за нашими даними, Володимир Макеєнко. Це колишній регіонал, колись він Київську міську адміністрацію очолював у часи Євромайдану. Вони хочуть зробити певне відділення, буцімто це не наш канал. Особа, яка не асоціюється ні з адміністрацією президента, ні з самим президентом, але яка доволі близька до Петра Олексійовича.
В адміністрації президента факт переговорів про покупку Тонісу не спростовують. На самому каналі питання не коментують. Власник може змінитися не тільки у Тоніса. Свій канал «Еспресо» може продати Микола Княжицький. Причина, за його словами, нестача грошей для утримання ЗМІ. Нового інвестора для свого каналу News One також шукає Євген Мураєв. Міжнародний партнер потрібен нібито для захисту від можливих нападок влади. Російським громадянам володіти ЗМІ в Україні забороняє закон, але багато політтехнологів відзначають зростання впливу Росії в українському медіапросторі.
Россия в свое время довоенная была одним из самых мощных поставщиков на украинский телевизионный рынок медиапродуктов. И, естественно, до сих пор, и это чистая бизнес-схема, это пропаганда образа жизни. Каждый вечер у вас российские военные, милиционеры и чиновники, герои сериала, и герои, в общем-то, позитивные. Второе влияние – это, безусловно, новостейное влияние, но в основном они действуют через лояльных к ним политиков, владельцев медиаресурсов.
Також медіаексперти відзначають, Москва, а точніше провідники її інтересів, деякі українські політики, серед яких ті, які втекли до Росії, можуть мати фінансовий вплив на ряд українських мовників. Причому ці телеканали, як здається аудиторії, найбільш україноцентричні. Утім, звідки йдуть гроші і хто замовляє контент нішевих каналів, український глядач звик лише здогадуватися. Юлія Дрозд, Аскольд Сірко, Радіо Свобода.